На каналі Ігрові Хроніки Санчеса. І сьогодні я хочу пограти в нову игрушку, яка зараз дуже популярна в Ютубі, в Тіктоці, в Ютуб Shorts, всюди. Hamster Kombat. Я тільки, ну, хвилин буквально 5 тому почав в неї грати. Знайшов на неї ссылку. Це оригінальчик. І ось тут граю в неї. Я тут не дуже прокачаний, в мене навіть другого левела нема. Тому так. Якщо що, ссылку на цей телеграм-канал можу закинути в шапку. Коротше, під відео, в описі відео. А цей. Можливо, закинули, а ми будемо клікати. І коли ви зайдете за ссылку з Телеграм, вам дадуть безплатно. Ось тут дадуть безплатно 5000. Так, тут ще є такі награды, я так поняв. Да. Окей. То далі клікаємо. Час я заробляю небагато. Наприклад, один. Ой, наприклад, один день. Один день, я думаю, там 24 години нічого не робити. Ну і 24 тисячі. Так, я б тут бустики купив би на енергію. Бустики би, так, купив би. У мене 2000. Давайте быстро накликаємо. Так, є 2000. І давайте, я думаю, хоча ні, у нас енергії. А ні, у нас енергії мало. Тому купляємо. Ой, не то нажав. І тут, коли заходив в Телеграм, тут знизу, якщо вийшли з гри, можна назвати тут play. І можна так само вийти. Купили у нас тепер 2000. І у нас закінчилася енергія. Шкода. Так. Так. Тук. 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 У нас трохи змінилася енергія, то поки у нас енергія, я скажу про майбутнє відео. Майбутнє відео я буду знімати, ну, я думаю, або я думаю, то Blox Fruits, або я знайшов дуже класну нову игрушку.
Естер Драгон щось там. Будемо в неї грати, це буде, думаю, це буде наступного ролика, я там вже трохи прокачався непогано так. То буду вас всіх там чекати. А, ну, хто хоче, пишіть свої ніки у мене в коментарях, і я вас обов'язково добавлю. Будемо грати разом і, може, навіть будемо знімати ролики разом. До речі, а що це у нас таке? Це, ага, ось цікавеньке. Ага. Ага, ну, та, плюс 70, а тут плюс 40. Тут плюс тоже плюс 70. Так. Ну, і вийшне хамстербол. Давайте трохи наклікаємо. Скільки у мене мані-мані на кармані, якраз хватає на одну прокачку. Угу. А тут ще більше. За 1000 буде плюс. Тут за 2000 буде 240, це краще. І вигідніше. Це не дуже вигідно. Так, давайте клікати теж. Так. 10 тисяч даже менше. Ой. Так. О, три монетки дали мені. Ну, поки у нас набирається енергія, я думаю, можемо трохи постояти АФК. Фу, ладно, я вже довго трохи сижу. Ми трохи зробили АФК. У нас ось стільки енергії, давайте будемо назбирувати. Клікаємо, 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 клікаємо. Я быстро кликаю, скажіть. І надо 4 тисячі, щоб прокачати за тап. Або краще ось тут прокачати. Що я тут можу прокачати? Що ти вниз не йдеш? Так.
Давайте ось тут. Давайте ось це ми ще прокачаємо. Або краще даже ось це. Ага, і все. Так, тут ми нічого не можемо прокачати, окей. Виходимо звідси. І далі клікаємо. Прибыль в час у нас вже 1000. Якщо ви знаєте, як краще тут підняти кеш, тому напишіть мені в коментарях, що мені краще прокачувати. Прикольна крипто ігра, щоб заробляти money на кармані. І знову у нас закінчилася енергія. Ну, коротше, ми непогано пограли, непогано прокачалися. О, давай! Я не буду трогати екран. Хіба ось так. Стояти. Чекаємо. 1480. Куда? Ну ладно. Там була пасхалочка, пасхалка, пасхалка, пасхалочка. Ладно, ми трохи вже прокачалися. Трохи підняли собі money на кармани. І на цьому ми закінчимо. Ролики, які я буду знімати по цій грі, будуть невеликими, ну, недовгі. Тобто, ну і на цьому. Всім пока і до скорих зустрічей. Bye-bye.